Всім привіт з Буковини. Сьогодні у нас 3 липня. Приїхали в ліс. Так хочеться щось знайти. Ось пройшла черничник, нічого нема. Взагалі нічого нема. Ні однієї ягідки. Думала, може, ще рано. Ось які високі такі кущики. Але все пусто. Нічого нема. Хочу щось знайти. <laughs> Хоч щось знайти. Бо кажу чоловіку, люди на Волині, на Житомирщині там збирають. Іду, іду, і що ви думаєте? І я ось знайшла лисички. І он, вони в нас тільки починаються. І ось. Так що у нас тільки починаються. Ось вони. Перші мої лисички цього року. Ось вони. Манюнчики такі у мохові. Буду збирати, бо коли я сюди ще приїду, не знаю. Це не так близько від нас. Ну, малі не буду брати, он бачу побільш. Буду тут біля черничника і шукати їх. Так, трошки є. Зараз тут ще подивлюсь. Ось є. О. Ага, молоденькі. Ось. Так. Ось. Оці малі мацюпуточки взагалі. Ага, ось. Ну, ви знаєте, суховато, вроді як. О, ось, о, малу таку. Ой, я є так рада, так хотілося. Ага, тут що у нас є? Малі такі. Буду тут шукати кожного сантиметра. Буду дивитися, що тут, де тут. Бо воно від листячка від берези, і воно таке жовтеньке, як і самі лисички. А вони ж малі. Бачите, листячка так схоже на лисичку, на грибочок. Тут не бачу. Ну.
Підстилка, щоб я тут його нічого не пошкодила. Бо так не видно. Так, що тут? Так, тут нема теж. Черничник пустий. Ось черничник. Так. Щось нічого тут нема. Так, буду зараз туди піду. Ага, ось вона. Ось лисичка. Ага, ось вона така. Гарнюня, ця покрупніше. Ось. А тут малі. Ага, оця трошки більше. Ось. Суховата. Так. Ну що, буду шукати тут. Оце в мене трішечки тільки лисичок, а тут натрапила на мухоморчики. Ось мухомор. Червоний, як рожевий. Ось один, ось другий. Он там, зараз підійду, третій. Мухоморчики пішли. А, ось. Ось ще один. Ось, бачите, мухомор. Маремуха. Це маремухи. Так. І ось ще знайшла. Ось ще такий. Тут така галявинка. Ось ще такий, ось він. Лисичок нема. Чоловік приніс одну бубочку чернички. <laughs> Одну. Каже, по коліна, там в лісі далі, по коліна черничники, але вони всі пусті. Нічого нема. Ну, ми і весною не бачили, щоб вони квітли. Так, буду шукати, може, щось ще тут знайду. Тому в поисках ще. Ось. Вон тут така галявинка мухоморів. Буду шукати далі. Знайшла підосичник один. Ну, шляпка така тугенька, прям тугенька-тугенька. Тут його з'їли. Зараз подивимось, що тут. Це у мене перший підосичник цього року. І бачите, вроді як, а щось він такий рожевий якийсь.
О, це гірчак, мабуть. Так, це гірчак. Він не посидів, не посинів, а рожевий становиться. Це гірчак. Ну і все. І кинули ми його ось тут. Хай далі собі тут буде. Ще трошки знайшла тут лисичок, манюпусик. Такі сонечка, такі сонячні крапельки. Вони у мохі. Ось тут мох і поруч черничник. Нічого нема в черничнику. Хоч трошки так нічого більше не знайшла. Ходила, ходила. Оце ще натрапила на малих. Хай ростуть ті. Не буду чіпати їх. Отак. Більше нема нічого. Може, треба приїхати через якийсь час. Може, підростуть. Отак нічого нема. Опад є. Нічого більше нема. Ну нічого, буду шукати далі. Зайшли ми з того ліса сюди, і чоловік зразу знайшов ось такого. Ану, ану давай. Хе-хей, хо-хо, ану давай. Я по мелочі, я тут лисичок тільки знайшла, а він зразу біленького. Не треба різати. Викручуй його. Викручуй.
Різьба щось заїла.
Так, а там поруч ще один.
Да. Маленький.
А, то не білий.
Який не Такий же, да.
Поруч, то не білий.
Як і цей, тільки маленький.
Да.
Да.
Ну це літній, сразу видно, яка шапинка ось така.
Це не білий, це, це дубовик.
Це не білий, Це не дубовик. Це що, сатанинський? Ні.
Не схоже.
Ну це не білий. Отак. А ми й думали, ми вже зраділи. Це сатанинський. Бо тут їх було повно. Да, он я бачу червона эта. Ось, бачиш? Червона ніжка. Да, це сатанинський. Ложна тривога.
Буває таке.
Так, буває таке. А це сатанинський. Бачите, дуже схоже.
Дуже схоже.
Дуже схожа. І посинів, і все. І шапинка така, а це ложна тривога.
Ну що, закінчилася наша прогулянка лісова. Нічого ми більш не знайшли. Ходили, шукали. Ось чоловік таку квіточку знайшов грибну, красиву таку. Залишаємо тут лісовичку. Хай він бавиться. Всім бажаємо мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі, хай у вас все буде гаразд, бережіть себе. Хай щастить. Пока-пока. До зустрічі у лісі.